Уряд Німеччини розробляє план заходів щодо підтримки України засобами протиповітряної оборони різного формату. Про це розповів голова комітету оборони Бундестагу Німеччини пан Маркус Фабер під час робочої зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Маркус Фабер підкреслив, що приїхав до Харкова, щоб на місці обговорити і визначитися з потребами в такому устаткуванні, бо допомогти хочуть саме Харкову.
Our purpose from the German perspective is obviously to support especially the cities that need help in humanitarian aid and military aid both.
Наша основна мета – це розібратися, як німецький уряд може продовжувати підтримувати міста в Україні, і особливо Харків, і з приводу військової допомоги, і з приводу гуманітарної допомоги.
So Kharkiv has been very prominent in Germany in the last months, especially our foreign affairs minister has been here as well, because Kharkiv was such a city of excellence and
У Німеччині зараз Харкову приділяється особлива увага. Місто знають як потужне місто, науковий, культурний, студентський осередок. І це в минулому. Ми сподіваємось, це так і буде в майбутньому. І чим ми можемо вам допомогти, щоб покращити ситуацію в місті і зробити якийсь прогрес.
what can be done to improve that situation, to improve the progress you're making here.
Відповідаючи на питання, Ігор Терехов акцентував, що головне завдання сьогодні – закрити небо. Харків розташований дуже близько до російського кордону, пояснює мер. Тож війська РФ обстрілюють місто практично всіма видами зброї. Це і каби, і С-300, С-400, шахеди, б'ють також і іскандерами. Захистити Харків здатне лише найсучасніше протиповітряне устаткування.
Перш за все, як я вже казав, це сучасніше ППО. Поки нема такого обладнання, поки ми не можемо, знаєте, унеможливити обстріли Харкова, люди відчувають себе дуже схвильовано.
Також міська влада активно працює над тим, щоб місто мало свою власну генерацію, якої цієї весни ворог позбавив місто. Відновити розбиті ТЕЦ в умовах сьогодення неможливо, зауважив Ігор Терехов. Саме тому для Харкова найоптимальніше рішення – це децентралізація теплопостачання, електропостачання та водопостачання. Тож, обговорюючи потреби міста, Ігор Терехов вкотре наголосив, що нагальні питання для Харкова – це безпека і генерація енергетики.
Сьогодні для нас два таких основних завдання. Перше – це ППО, звісно, і друге – це підготовка до опалювального сезону. Тому, звісно, ми потребуємо допомоги. Я мав дуже багато перемовин під час конференції. Є певні кроки. Побачимо, потрібні малі когенераційні установки, малі газові установки для виробництва електропостачання. І це над цим ми працювали і під час конференції також.
Турбується місто і про відновлення стабільної роботи місцевого бізнесу, і про майбутній економічний розвиток. Розповів Ігор Терехов також і про розробку генерального плану разом з фундацією лорда Нормана Фостера і про інші стратегічні далекоглядні плани. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків. Новини.